Значить так, можемо зачинати. На порядку денному у нас одне питання про внесення змін до бюджету міської територіальної громади на 25 рік. Хто за порядок денний? Володимирівна, будь ласка.
Так, у нас за цей час зібралося ряд питань термінових, і тому у нас така трошки екстрена комісія. Значить, ми отримали з державного бюджету субвенцію на будівництво нового житла, реконструкцію існуючих житлових будинків та гуртожитків, а також переобладнання нежитлових приміщень у житлові для формування фондів житла тимчасового проживання за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Це є субвенція на реконструкцію даху, там, де проживають наші внутрішньо переміщені особи. Відповідно, ми повинні ці кошти поставити собі на доходи і почати з ними вже працювати, запустити їх в роботу на Смодному.
На Верховці чи на Смодному?
І у нас є звернення з військової частини на отримання від нас субвенції, тому ми винайшли кошти, ми зменшили, зробили перерозподіл там, де в нас залишилося 700 тисяч, де ми виділяли на наші Збройні Сили України. Вони ще не розподілені, тому 100 тисяч ми перенаправляємо для того, щоб надати субвенції для цієї військової частини. І так само у нас є звернення від ТЦК і від адміністрації, щоб ми передбачили кошти на пальне, на програму мобілізації. Відповідно, ми передбачаємо ще 90 тисяч, забираємо з газу з нашої міської ради, поки що там є трошки економії. Забираємо з газу, тому що ми більше не маємо вільних коштів, звідки ми б могли перекинути ці видатки. 90 тисяч забираємо з газу і перекидаємо на придбання пального. І так само забираємо ще із світла з міської ради 299 тисяч 900 гривень. У нас так само є звернення від міської ради, що ми зменшили 200 тисяч і передбачили їм на оплату послуг, тому що нам вже не вистачає по всіх наших об'єктах. І 99 тисяч 900 гривень у нас є запит із відділу освіти для того, щоб ми їм передбачили кошти на придбання дров. Це буде для садочків 20 тисяч і для шкіл 79 тисяч 900 гривень. І у нас є ще одне питання по відділу культури. У зв'язку з тим, що там змінилася кошторисна назва кошторисної документації, тому нам треба внести зміни у назву об'єкта. У нас об'єкт називався капітальний ремонт концертної зали, а зараз він у музичній школі, а зараз він називається капітальний ремонт концертної зали, малої оркестрової зали та хореографічного класу у Косівській школі мистецтв. Відповідно, ми вносимо ці зміни і переназиваємо цей об'єкт, щоб ми змогли провести по ньому видатки, розрахуватися. І все. Кого які питання є?
Є питання? Ставимо на голосування. Хто за? Все, дякую.